Це страшні цифри. Обстріляли окупанти знову Херсон. Обстріляли знову з градів. Це означає, що вони... Їх складно було дістати ствольною артилерією, вони відсунулися подалі, як щури, і із-під тішка, так як вони люблять, стріляли по мирному місту.
Під час промови Путіна росіяни у Херсоні обстріляли об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема ринок та автобусну зупинку. Станом на чотирнадцяту п'ятдесят п'ять двадцять одна людина у Херсоні постраждала від обстрілів російської армії. П'ять людей загинуло, шістнадцять перебувають в лікарнях міста, їм надається допомога. Йдеться у повідомленні Херсонської міськради. На жаль, підтвердився таро-прогноз на двадцять перше лютого. І зверніть увагу, що саме двадцять одна людина постраждала, як показує нам нумерологія. До речі, Херсон також вночі обстрілюють запальними снарядами, про що я також казала. Тому, Херсон, тримайтеся, на жаль, у вас дуже складна ситуація. Білорусь стягує військову техніку на кордон з Литвою. Вночі двадцять першого лютого у Білорусі чотири колони з військовою технікою висунулися у напрямку кордону з Литвою. Як повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн», загальна кількість техніки становить приблизно сімдесят чотири одиниці. Зокрема, йдеться про Б М П тридцять п'ять одиниць, Урал двадцять одна одиниця, УАЗ дві-три одиниці, КАМАЗ вісім одиниць, бензовоз дві одиниці, кран і вантажний маніпулятор. За нашими даними, колони проїхали по МКАД і далі на трасу М шість і по ній на трасу М сім в напрямку кордону з Литвою і місті Ошмяни. Йдеться у повідомленні. Також наголошується, що до Литви висунулися військовослужбовці триста п'ятдесят восьмого окремого механізованого батальйону сто двадцятої бригади. Як я вам і казала в прогнозі, що цей день характеризується стягуванням, з'їздом техніки. Ось так відігрався прогноз щодо стягування техніки на кордон з Литвою. Я думаю, це як провокації для відволікання військ і нагнітання паніки, в тому числі і в Україні. В прогнозі я вам говорила, що є плани до окупації нових територій. І двадцять першого лютого була опублікована інформація про те, що у Кремлі розробили детальний план повзучої анексії Білорусі політичними, економічними та військовими засобами до дві тисячі тридцятого року. Згідно планом, підготовленим восени дві тисячі двадцять першого року, Кремль збирається не пізніше кінця десятиліття сформувати союзну державу Росії та Білорусі. У документі всього сімнадцять сторінок, на яких викладені політичні, оборонні, торговельні та соціальні цілі російської влади в Білорусі. Вони розділені на короткострокові до дві тисячі двадцять другого року, середньострокові до дві тисячі двадцять п'ятого року і далекосяжні до дві тисячі тридцятого року. Взагалі, як Білорусь і вже і так окупована, але бачите, як Росія планує її ще більше окупувати, як виявилось. Прогноз на двадцять перше лютого знайшов своє підтвердження і у промові російського диктатора Володимира Путіна, який виступив із посиланнями до федеральних зборів. Виступав він майже дві години, хоча раніше прогнозувалася одна. Свій виступ президент Росії розпочав зі звинувачень НАТО у розв'язанні війни. Ніби саме Захід спровокував Росію. Путін повторив одну з основних тез своєї пропаганди на виправдання повномасштабного вторгнення в Україну рік тому. Це вони розв'язали війну, а ми використовуємо силу, щоб її зупинити. Бачите як? Згадав Путін і у своїй промові й неонацистів України, які нібито взяли у заручники весь український народ та на Донбасі зокрема. Згадав він і про те, що Україна вісім років, виявляється, бомбила Донбас, і що Захід, поки палав Донбас, увесь час готувався до нападу на Росію. Також російський диктатор згадав про розширення НАТО біля кордонів Росії, що також є причиною нападу на Україну. Він сказав, що НАТО має багато баз у Європі і начебто в Україні також. Ну, ви чули таке? Хоча жодних доказів щодо розташування баз НАТО в Україні Путін не навів, лише сказав, ми про це знаємо. Неодноразово під час виступу Володимир Путін називав Україну історичними землями Росії та одним народом. Ну це вже взагалі не налазить ні на яку голову, але давайте далі. Ми не воюємо з народом України. Народ України став заручником київського режиму та їхніх західних господарів, заявив російський диктатор. Він торкнувся теми надання Заходом Україні далекобійного озброєння. Байден вчора не зря приїжджав. Путіна це дуже зацепило. Мовляв, що більш далекобійні системи озброєнь передаватимуть Україні, то далі Росія буде змушена відсувати загрозу від російських кордонів. Проте Путін не конкретизував, що саме він мав на увазі. Також наприкінці звернення російський диктатор заявив, що Росія зупиняє участь у договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. За його словами, якщо США почнуть проводити свої випробування ядерної зброї, Росія почне проводити свої. Ось такі головні новини за двадцять перше лютого дві тисячі двадцять третього року. А зараз пропоную вам фрагмент таро-прогнозу. Хто не бачив, подивіться та можете співставити факт. Давайте дивимося двадцять перше. двадцять перше лютого у нас проходить під арканом Шибеник нумерологічно.
І це аркан жертви, відтягування часу, і також під арканом світ. Тут дуже гарна, красива жіночка оголена, але приходиться її закривати, бо цензура ж. Ось таке. І що я скажу? Найбільше в цей день, двадцять першого числа, будуть обговорюватися плани у росіян щодо нової окупації територій. Також не віддавати території, які вже захвачені, щоб найбільше відтягувати час, затягувати війну і так далі. Щодо того, ще я вам хочу сказати, ось дивіться, двадцять перше нуль друге, якщо поміняти число один і два місцями, то це як буде дванадцятий, і аркан Шибеник дванадцятий, тобто в цей день може бути багато жертв. Мені б не хотілося, щоб цей прогноз збувся, але ось я так припускаю, що можуть бути такі, на жаль, моменти. Давайте подивимося, що двадцять першого числа, які загрози для України. Ми бачили, що двадцятого вони вже готуються, вже людей будуть нервувати, українців. І по дев'ятці мечів, на жаль, обстріли можуть бути. І це в нічний час також. Так що будьте, будьте дуже... Дивіться, хоче королева Пентаклів перевернутися, я не дам їй перевернутися. Королева Пентаклів, Україна повинна бути на своїх ногах, стояти міцно. Дивимось на двадцять перше лютого, який буде прогноз. двадцять перше лютого, прогноз, які загрози. Дивіться, знову буде працювати П П О, знову буде напад. І знову тут п'ятірка кубків. Дивіться, вони хочуть знову про наступ це йде, бо це карта відбиття, а це значить, що вони готують наступ, він буде відбиватися, дасть Бог. Давайте дивимось. Шістка мечів, шістка жезлів і суд. І суд. Що сказати? Дуже багато людей двадцять першого лютого, я думаю, приймуть рішення, що їм краще виїхати. Ось я думаю, що особливо хто був під окупацією, і вони вже дуже цього бояться, бояться наступу, і будуть, приймуть рішення, що краще виїхати. Я розумію цих людей, і якщо ви відчуваєте, що вам треба виїхати, то очевидно, що краще виїхати. Бо людина, кожна людина відчуває загрозу, треба тільки почути свою інтуїцію. Давайте подивимося, що суд означає. Дивіться, вісьмірка пентаклів. Ведеться робота щодо наступу. Готуються росіяни, стягують ракети. Дивіться, ракети стягують, щоб була смерть. Я думаю, що вони двадцять першого числа можуть вже вже робити обстріли, але в той же час вони глобально готуються і працюють, щоб, як вони думають, був великий наступ і великий обстріл. Бо королева жезлів тут, тут шістка жезлів. І бачите, ця карта кочує з прогноза в прогноз. Вони готуються, і це дуже погано. З'їжджається техніка. Я думаю, що буде все більше і більше новин про те, що особливо на окупованих територіях збирається техніка і будуть говорити, що ось росіяни готуються до наступу. І, на жаль, це дійсно так. Але я вірю, що наші Зе Се У все рівно втримають позиції. Так.